Вітаю вас! В ефірі «Актуальна розмова» і я її ведуча Аліна Бережна. Сьогодні ми підбиваємо підсумки сезону Суперліги дві тисячі двадцять два — дві тисячі двадцять три Черкаських мавп і говоримо із головним тренером команди Артемом Сліпенчуком та гравцями Сергієм Кузнєцовим та Сергієм Скірою. Вітаю вас!
Вітаю.
Доброго дня. Доброго дня.
Тож, черкаські мавпи посіли сьому сходинку в турнірній таблиці. Із тридцяти двох матчів ви перемогли дев'ять. Артеме Валерійовичу, ви як тренер, як можете підсумувати цей сезон, цю суперлігу для черкаських мавп?
А найголовне те, що я сказав після останньої гри, те, що цей сезон був завдяки З С У, і це, мабуть, найголовне. Стосовно нашої гри і нашої команди, так, сезон був тяжкий, як і для всіх інших команд. Ми намагалися зробити якнайкраще. Звісно, сьома сходинка – це не та сходинка, яку всі хотіли би мати, але маємо те, що маємо. Так, мабуть, могли зробити краще, мабуть, могли працювати краще, мати концентрацію, фокус. Це я говорю зараз не тільки гравці, бо я, або я, і всі. То стосовно всього клубу, мабуть, всі ми могли зробити краще. Але е, <clears throat> нам потрібно зробити аналіз всього цього і рухатись далі.
Все ж таки ви кажете, що можна було б краще. Над чим потрібно попрацювати, такі головні моменти, на вашу думку?
Речей дуже багато, так. Клуб «Черкаські мавпи» завжди мав великі амбіції. Якщо я не помиляюсь, чотири роки тому назад вони були чемпіони, і потім кожного року все нижче, нижче і нижче, так. Тому тут не можна сказати так окремо, це якийсь гравець, чи якийсь тренер, чи хтось із клубу. Це взагалом тотал, як я кажу, і речей, мабуть, багато. Але їх потрібно робити, потрібно зробити висновки і е, намагатися наступного року бути вище.
Який матч ви б назвали б найкращим у цьому сезоні для черкаських мавп?
Найкращим матч? Тяжко. Ну, окей, мабуть, мабуть, гру з Будівельником. тридцять п'ять, тридцять п'ять хвилин.
Чим, чому саме він найкращий?
А, <laughs> якщо не помиляюсь, ми мали погану підготовку, не було, не було десять гравців на тренуванні і все таке. Але цей матч, мабуть, був саме найкращий. тридцять п'ять хвилин ми е, грали консистент, грали якісно, намагались е, читати захист е, і рухати м'яч в правильне направлення. Да?
Тому цей матч, мабуть, був з точки зору баскетболу найкращим.
Сергію, чи ви погоджуєтесь із тренером? Який для вас матч найкращий?
Так, гра з Будівельником була дуже цікава. Мабуть, для себе я би взяв гру останнього черкаського баблу зі Львовом, де була дуже важлива перемога для нас.
Сергію, а для вас який найкращий матч був?
Ну, напевно, з Будівельником я згоден з тренером, що хороший баскетбол на протязі тридцяти п'яти хвилин ми показали. Потім десь в кінцівці нас не хватило, бо була така змазана підготовка у нас. Ось, ще виділив би, напевно, останній матч сезону. Складний матч, такі були гойдалки. І показали характер, перемогли. Нам потрібна була ця перемога, аби бути на сьомому місці. Ось ці два матчі я, напевно, виділю.
Насправді на вашу гру багато факторів вплинули. Це, звісно, найперша війна, це перерви в тренуваннях, ви зігрувались фактично на ходу. І зміна також тренера Артема Валерійовичу, яка з поставлених перед тренерським штабом задач особисто для вас, як для тренера, була найважча?
А, насамперед для кожного тренера перше завдання – це зробити колектив, який буде битися на майданчику і буде єдиним цілим впродовж цього сезону. Буду відвертим, не скажу, що в нас був той колектив, якого я хотів би бачити, але це також аналіз для всіх нас, що ми зробили не так і що ми повинні виправити, скажімо так. Тому це була найважча задача, і ми з нею не справилися. Я не можу сказати, що в нас не було колективу, але для тих задач, які ми хотіли би боротися, можливо, за медалі чи ще щось таке, цього було недостатньо.
А, а все ж таки ви отримали дев'ять перемог. Що вам допомогло в цьому?
Той же колектив. Це гравці, це тренери, це клуб, це всі ми разом. Результат чемпіонства або останнє місце – це не тільки гравці або тренер. Це також і організація клубу, і немає маленьких деталей, так? <coughs> Тобто ми всі разом працюємо на одну справу.
Як ми говоримо, сезон був досить складний, була серія поразок спочатку. Як на фоні цих невдач вдавалося зберігати оцей бойовий налаштунок от для вас, як для гравців, Сергію?
Тут дуже складно щось виділити. Мабуть, це було головне, я не знаю, желання, щоб вигравати і зібратися всією командою, бо поразки цьому клубу не потрібні, як і гравцям. Тобто у нас була мотивація, щоб більше не програвати, закінчити цю полосу.
Сергію, а що вам допомагало в кожній такій грі підтримувати бойове налаштування?
Бо допомагало те, що ми працювали з- м, наполегливо на, на тренуваннях. Хотіли вигравати, програвати, я думаю, ніх- ніхто не любив. І приходилось десь більше тратити сил на тренуваннях, ну, тренуватись більше, ніж на свій максимум, так скажемо.
А також всі ігри були без глядачів. Як вам було грати без вболівальників? Чи це якось заважало, чи ні?
Ну, звичайно, звичайно, заважало, е, бо в Черкасах завжди, якщо ми беремо Черкаси, то завжди, коли приїжджаєш в це місто, тут е, дуже гарно підтримують баскетбольний клуб.
Все-таки це підтримка.
Завжди важко тут грати, бо вболівальники женуть свою команду. Ось, цього десь не хватало. Баскетбол для чого? Баскетбол — це для глядачів, для якогось шо, шо, це чуть десь шоу. Не, не тільки там для гравців, а щоб люди получали насолодження від баскетболу.
Сергію, а для вас як для гравця, чи не було такого відчуття, що не вистачає глядача, не вистачає підтримки із трибун?
Так, цього, звісно, не вистачало нам протягом всього сезону, але ми розуміємо, що зараз в країні війна і це неможливо. Але це дуже приємно, коли ти приїжджаєш додому, до рідного залу, і він повен вболівальників. Це дуже приємно завжди.
Артеме Валерійовичу, у цьому сезоні в молодих гравців, які ніколи раніше не були в перших ролях у дорослій команді, в Суперлізі, з'явився такий шанс показати себе. Чи можете ви когось, можливо, виокремити або сказати про те, що все ж таки молоді гравці показали себе з кращого боку і показали прогрес через юні... серед юніорів?
Мабуть, всі, всі ми маємо якийсь прогрес, так, незважаючи, що сезон провальний, як для мене, для тренера, як для гравців, для всіх нас, ми хотіли більшого. Але, незважаючи на все це, всі мали якийсь прогрес і всі зробили крок вперед. Так, могли зробити більше, два кроки вперед, три, не знаю. А виділяти когось не буду. Ніколи цього не роблю. А також хотів би відповісти на ваше запитання, що ви запитували хлопців стосовно, що допомагало вам продовжувати сезон, незважаючи на низку поразок і так далі. Ми займаємося нашою любимою справою, так? Тому ми Зе Се У допомагала нам працювати і давала нам якесь вдохновлення, так? Тому ми любимо цю справу і приходити в зал працювати, грати матчі для нас це Це добре.
Насправді так, зараз Зе Се У для нас це велика мотивація, мотивація у всьому і в кожній справі. Головне, вони на своєму фронті працюють, а ми продовжуємо на своєму. А, і от у вас як у тренера є м, певні вимоги до своєї команди, до своїх гравців. Чи всі гравці відповідали вашим вимогам, дослухалися до вас?
<coughs> Вибачаюсь. А, мабуть, ти коли збираєш команду чи коли приходиш в колектив, який вже є, мабуть, ти якось адаптуєшся до гравців стосовно тактики, але якась мінімальна дисципліна повинна бути для кожного гравця однакова, так? Так, мабуть, не всі мали, мали концентрацію і фокус на цю дисципліну. І, мабуть, це також був один із факторів, чому ми маємо той результат, який маємо. Але я не буду казати про когось окремо і якихось гравців або, або мене. Це, це індивідуально, тому це залишиться в роздягальні. Хочу сказати, що на всі ці запитання, що дуже головне, щоб після цього сезону всі ми зробили висновки.
Угу.
Окремо висновки гравці. Я вже маю якийсь аналіз, я вже розумію, що я зробив не так в тому місяці, в тому місяці, можливо, щось тактичне, можливо, щось е- в роздягальні, так. І це дуже важливо проаналізувати і рухатись далі.
Я нагадаю, що в ефірі «Актуальна розмова», я її ведуча Аліна Бережна. Сьогодні ми говоримо з головним тренером черкаських мавп Артемом Сліпенчуком та гравцями Суперліги Сергієм Кузнєцовим та Сергієм Скірою. Сергію, ви стали одним із найрезультативнішим гравцем команди в цьому сезоні. Ви, у вас результат вісім і один в середньому за гру підбирань. Та все ж, яка ваша улюблена роль у грі?
Захист.
Так, безумовно, як каже коуч, то це захист. Все починається, вся гра будується від захисту. Це найголовніше. Е, якщо я став кращим у цій команді, це не тільки моя заслуга, це заслуга усієї команди. Тобто ми всі робили одну справу. У когось це трішки краще, трішки гірше, але це загальна наша робота.
Ви ще ж і визнані найкращим гравцем гри з командою Прикарпаття Говерла. Там набрали чотирнадцять очок, дванадцять підбирань, один блокшот. Як можете описати цю гру, які були емоції від неї? Я прошу показати на екрані якраз фрагменти з цієї гри. А як ви можете описати її?
Це була дуже складна гра, та вона дуже багато значила для нас, бо нам була потрібна перемога.
Власне, свої моменти, як можете описати, які були емоції, бо все ж таки для вас це був досить вдалий матч.
Емоції були дуже гарні, бо ми здобули важливу перемогу, щоб закріпитися на сьомій сходинці. Всі були дуже, дуже довольні цим результатом.
Сергію, взагалі це ваш другий матч у Черкас... другий сезон у Черкаських мавпах. Перший ви, можна сказати, завершили достроково через травму. Це ваша така другий вихід у, у матчі в Суперлізі. Як оцінюєте свої здобутки в цьому сезоні?
Так, на жаль, прошлий сезон я закінчив достроково, це дуже болісно було для мене. Я не хотів цього так закінчувати. Цей сезон був гарний, але я вважаю, що могло бути більш краще. Можливо, десь не допрацювали, десь щось не доробили на тренуваннях, але могло бути краще.
Але все ж таки це досвід для того, щоб працювати і щоб в майбутньому було краще. Сергію, а ви в цій команді вперше. Ви раніше грали з командою «Харківські Соколи». Цього року, на жаль, команда не бере участь в чемпіонаті через війну, і вам довелося обирати команду і переходити до іншої. І ви обрали «Черкаські мавпи». Чому саме ця команда? Чи був якийсь інший вибір?
Вибір був. Не буду казати, хто це був. Позвонив тренер сюди напряму до мене. Запропонував приїхати грати сюди. Недовго думаючи, ми домовились, я приїхав сюди. Я задоволений, що я провів тут сезон. Можливо, і надалі тут буду грати, хто знає.
Якщо наступного сезону вам запропонують, ви гратимете тут?
Можливо, запропонують, буду думати над цим. Подивимось, час покаже.
В цьому сезоні ви отримували досить більше, значно більше ігрового часу. Як ви оцінюєте персонально себе в цьому сезоні?
Ну, знаєте, складно оцінювати себе. Краще, напевно, оцінять тренери. Хтось ще, ну, себе, я себе оцінити, свою гру. Ну, добре, що зараз у багатьох гравців появився цей шанс грати. Потрібно просто брати і користуватись цим шансом, бо деякі не розуміють, що ось випав так, така, така можливість випала, що можна зараз без легіонерів показувати і брати великі хвилини собі, робити якісь цифри, статистику собі. Деякі просто цього не розуміють. Ось. Ну, цей сезон, в принципі, для багатьох, я вважаю, хорошим з точки зору розвитку кар'єри. Це такий Крок вперед, можна сказати. Якщо і надалі так буде, то, в принципі, для молодих гравців це дуже добре.
Все ж таки ви в цій грі попрацювали із двома тренерами, це із Георгієм Ступенчуком і Артемом Сліпенчуком. І у кожного тренера є свій підхід. Яким, який досвід вам вдалося перейняти від кожного з них? Сергію, вам і вам, Сергію.
Ну, це зовсім два різних тренери. У кожного своя філософія. Артем Валерійович більш емоційний, ну, не більш, набагато емоційніший тренер. Ось десь деяким гравцям складно з цим, ну, це його фішка, можна так сказати. Він такий тренер, це потрібно поважати. Кому не, не подобається, ну що ж робити. Ось, ну, мені було комфортно працювати з одним і з другим тренером. Просто потрібно до кожного привикнути, як сказати.
Так, звісно, звикати, так як для вас це перший сезон.
Ось. До, до кожної філософії, у кожного свої правила є.
Так, для вас це перший сезон в Черкаських мавпах і все ж таки звикати потрібно.
Ось.
Сергію, а для вас от два тренери, що ви перейняли, що, можливо, було складніше, легше?
Було дуже цікаво попрацювати з двома тренерами. У них дуже різні, я не знаю, мабуть, це фактори гри, бо кожен, кожен будує команду та план, план на гру трошки по-різному. З, з першим тренером було цікаво, з другим тренером також, але відзначити щось погане чи гірше, я, напевно, не зможу, бо мені було цікаво працювати з двома тренерами.
Сергію, ви неодноразово потрапляли в найкращі моменти матчу, моменти Суперліги, в тому числі з бузербітером в матчі проти Біпи на початку сезону. Здається, це був такий емоційний момент. Що ви відчували тоді?
Ну, нічого не відчував, попав в кидок.
Якщо згадати наперед, перед цим кидком, чи були ви впевнені в такому результаті?
Ну, завжди, коли ти робиш атаку, ти прагнеш забити м'яч. І в той кидок я теж хотів забити, просто якби цей кидок, припустимо, був на перемогу, і там тоді б якісь емоції більш були. А так просто забив кидок. Я не скажу, що це якийсь складний кидок був. Це
Артеме Валерійовичу, а ви, от якщо говорити вже про наступні сезони, про наступні матчі, чи ви плануєте залишитись у команді надалі?
По першу чергу хочу сказати, що е, Георгій Сліпенчук робив дуже хорошу справу тут до того моменту, коли я приїхав. І хочу сказати таке, що так, е, кожен тренер, е, його е, праця залежить від результату, але ми не можемо, скажімо так, судити тренера, чи є результат, чи ні. Ти можеш бути класним тренером і робити свою працю дуже якісно, але не мати результат. <clears throat> Тому я хочу сказати, що коли я прийшов, я прийшов не на пусте місце, команда була, і певні ідеї були, були, певна філософія була і так далі. Я також адаптувався. Тому е, ви задавали питання парням стосовно одного іншого тренера. Тому я скажу, що Георгій Сліпенчук робив дуже хорошу справу тут. Стосовно насчет майбутнього сезону, побачимо, зараз тільки квітень, тому дуже, дуже рано про це казати. Але так, звісно, будемо дивитись.
Чи є, можливо, у вас якісь прогнози, хто буде із гравців в наступному сезоні?
Ми тільки закінчили сезон і зараз аналізуємо. Мабуть, якісь певні ідеї в мене є, але щоб їх озвучити публічно, мабуть, це також дуже рано. Побачимо, по-, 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 будемо розмовляти з директором і там будемо дивитися, що як.
Все ж таки, ви як тренер, які, можливо, у вас є критерії до гравців в наступному сезоні?
Та як і завжди, я казав, що колектив, так, повинен бути колектив, і ми всі респектуємо одні правила. Стосовно як offense, defense, стосовно так і в роздягальні. Все, все геніально, да, воно все просте. Тому немає якогось тут е, секрету чи щось таке, так. Е, маємо правила, ми, їм, ми, ми їх слідкуємо. Неважно, не, неважливо, це гравець, а чи, можливо, тренер, можливо, директор. Всі одні правила. Таким чином ми респектуємо команду, колектив, сім'ю, так?
І до вас питання як до гравців, Сергію, як вам вдалося злагоджуватися з командою? Вже ви попрощалися з усіма хлопцями, які були в команді?
Ні, ми ще не прощалися. Мабуть, у нас буде декілька днів, щоб попрощатися з усіма. Тобто зараз і тільки-тільки намагаються їхати додому, але ще поки рано, думаю, що до кінця тижня, мабуть, ми будемо ще тут.
Чи важко було злагоджувати командну гру?
М, З перших ігор, мабуть, це так, бо було дуже мало часу на підготовку до сезону, приїхало дуже багато різних гравців. Е, З перших днів це було тяжко, але всі зрозуміють, що від цього залежить наш результат. Тобто ми знайшли спільну мову, скажімо так.
А легіонери вже поїхали?
М, Мабуть, чи ні так.
Ще ні, ще тут.
А вони найближчим часом збираються їхати?
Я думаю, що так.
Як ви оцінюєте їхню гру? Як ви з ними а, знаходили спільну мову і співпрацьовувались?
Якось проблем з ними не було. Тобто ми спо- відразу зрозуміли, що хочуть хлопці, що ми хочемо від хлопців. Тобто це не було якоюсь проблемою для нас.
А, можливо, ви говорили, спілкувалися з ними, чи на наступні матчі вони приїхали в- о, грати в команді Черкаських мавп?
Так, ми спілкувалися з ними, але зараз ніхто не знає, все залежить від З С У та країни. Тобто це поки що, мабуть, це рано про це розмовляти.
Звісно, зараз все залежить від З С У, від військових, а, але ми продовжуємо вірити в перемогу, і вона обов'язково буде, а ми кожен працюватимемо на свої, на своєму фронті.
Звичайно.
Я дякую вам.
Так, я вам також дякую.
Дякую.
Вам дякую.
А, Нагадаю, що в ефірі «Актуальна розмова». Сьогодні ми підбивали підсумки сезону Суперліги дві тисячі двадцять два — дві тисячі двадцять три і спілкувалися із головним тренером Артемом Сліпенчуком і гравцями Сергієм Кузнєцовим і Сергієм Скірою. Щасти вам, дивіться баскетбол і вірте в перемогу.